Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя і я була на блошиному ринку. Погода сьогодні була гарна, потрошки продавці виходять більше і більше. Отож і знахідки якісь цікаві можна надибати <laughs> на нашому ринку. І от зараз вам буду показувати, що я сьогодні знайшла. От, наприклад, це намисто. Це мінерал, який називається флюорит. Мені дуже подобається цей мінерал. Він має різні кольори, і то можуть бути такі досить густі фіолетові, або, зараз отут, як тут фіолетовий, або зелений, або трошки розбавлені. Бачите, має таке забарвлення між зеленим і трошки блакитним. А є от такі, як тут, коли одна намистина може мати два кольори. Тут можна подивитися. І от такий ефект, коли на намистині можна побачити два кольори, це найбільш зустрічається, коли намистини великі. Тому, коли я бачу намисто з великих намистин, мені завжди хочеться його потримати в руках, роздивитися, ну, а потім вже йде процес, а скільки коштує і таке інше. А от щодо цієї деталі, це застібка цього намиста. Тут треба отак от розкрутити, і от така застібка. Вона мені здалася цілком сучасною, тому мені здається, що намисто це не має вінтажного віку. Та я б так і сказала, що за дизайном схоже на те, що, ну, може 10, може 15 років має це намисто, щось таке. Це нитка, вузлик. І отут все дуже гарно оброблено, на що я звертаю увагу. Отут таким металевим дротом, мені здається, воно називається канітель. От ця нитка оброблена, щоб вона не стиралася і не порвалася. Ну, і застібка така цікава, правда? Так що не встояла, купила ще одне.
А ось це намисто вінтажне. Тут, як бачите, вставки з скла різнокольорового. Ну, не дуже багато кольорів тут. Рожевий, блакитний, безкольоровий, виглядає як білий. І вставки ці зроблені таким чином, що вони відкриті з двох боків. Так звана безель. Ну, і воно не дуже довге, і здається мені, що воно не ціле. Я навіть коли його купила, воно було порване, я тут з'єднала, але не тут, де дві поряд йдуть рожеві, ні. Це було от тут. І до того ж, отут є ланцюжок, а отут немає. І мені здається, що повинен бути ланцюжок. Ну, можна пошукати, встановити. Ну, а так от купила в такому вигляді. І отут є маркування, що це фірма Гільго. Я багато бачу в Іспанії, ну, багато, не багато, але вже кілька прикрас бачила з таким маркуванням. Частіше це ланцюжки. І отут написано Чападо Оро, це означає, що воно покрито позолотою. І ці ланцюжки цілком виглядають як золоті, але, знаєте, з часом <laughs> починаєш бачити, що десь золото пішло і ланцюжок не дуже золотий. Але коли воно вироблялось, воно мало дуже такий гарний вигляд. В інтернеті указують, що такі намиста, такі ланцюжки, вони відносяться до 80-х, 90-х років ХХ століття. Тож це вже вінтаж. Але де саме ця фірма працювала? Є в джерелах інформація про те, що це іспанська фірма, а є, що це з Південної Америки, з одної з країн, мені здається, з Колумбії, де теж розмовляють іспанською. Я чому кажу? Тому що Чападо Оро тут на маркування на застібці, і це покрито позолотою саме іспанською. Тому виготовлено воно чи в Іспанії, чи в одної з країн, де розмовляють іспанською мовою. А ще купила таку каблучку, хоч у мене є вже одна така. Ну, не зовсім така, ну, подібна. Але хочу нагадати, що я довгий час мріяла знайти каблучку з такою вставкою. І нарешті знайшла і дуже раділа. Ну і зараз, знаєте, за тою пам'яттю звертаю увагу, тут побачила і Коштувала вона не дуже дорого, я вирішила взяти ще одну на всяк випадок, на обмін, на подарунок. Так, буде в нагоді десь. Вставка тут – це натуральний матеріал. Хоч зараз дуже багато вставок такого типу, я кажу, з покриттям, під перлини і таке інше. Ні, це справжня мушля. Щоправда, це не перли, але саме у цієї вставки, саме от у таких вставок є таке комерційна назва перла осмена. Це натуральний перламутр, все це натуральне. І мушля йде отаким, вона така кругла, і там живе якийсь молюск. Ну, молюск помирає, мушлі залишаються, їх отак от використовують і роблять з них отакі гарні вставки. Зазвичай їх оформлюють в срібло. І я вважаю, що це теж срібло, хоч ніякого маркування я тут не знайшла. Ніякої проби тут немає. Ну, може, це гарне покриття сріблом. Теж непогано. Каблучка, от якщо на неї дивитися отак, вона має маленький розмір, мені вона не годиться, хоч можна її роздвинути, зробити який хочеш розмір. Ну, але ж так взяла, бо в гарному стані, можна зробити маленькою, можна великою. Ну, така універсальна річ. Чи має вона вінтажний вік, сказати важко, тому що мені здається, що такі виробляли десь у другій половині ХХ сторіччя. Можливо, і зараз виробляють. Ну, не знаю, це не важно. Це дизайн класичний, так що виглядає вона дуже елегантно. І ще одна каблучка, яку я купила, ось ця. Теж, як бачите, її можна роздвинути, на який хочеш розмір. І має каблучка отакий вигляд. Це біжутерія, але з таким гарним покриттям, матовим. От бачите, як матове таке золото. І мені дуже подобається така якість покриття, тому що, ну, виглядає так більш шляхетно, ніж <laughs> золото нормальне. Хоч я розумію, золото теж гарно, але була у неї якась вставка. Побачила я оце вже без вставки, з залишками клею отут. Але все ж таки взяла, тому що мені дуже подобається така форма, як я сказала, така якість металу. І подумала, що у мене є досить багато вставок різних, і я щось підшукаю. Ну і прийшла додому і почала шукати. От знайшла, наприклад, от таку вставку.
Це натуральне каміння. От бачите, тут вся така фактура. Саме в мінералі буває. Ось так. Ну, так непогано. Темно-синій, з такими прожилками, на золотому фоні добре. Є отака, трошки більше тут прожилок. Ось бачите. Є, щоправда, от така. Зовсім з такими вкрапленнями, не знаю, може, іншої якоїсь породи. Ну, але ж це мені менше подобається. І теж з вставками ще отака. Оце цікаво, тому що, ну, навіть якась фантазія, бачите, нібито якийсь малюнок, але натуральний такий, як в пейзажному агаті буває. Також знайшла отаку вставку із родоніту, натуральне каміння. Отак. Теж непогано. От роздумую, яка краще. І, як ви розумієте, моя найулюбленіша тема – це камеї. І знайшла у себе камею, яка вирізблена на мушлі. І подумала, що, ну, у мене багато є, але розмір головне. Оця єдина, що підійшла. Вона трошки менша, ніж тут потрібно. Ну, але ж якщо приклеїти її саме так в центрі, щоб було так не збоку, ні якось, а отак от в центрі, то виглядає непогано. Подумала, може, треба показати, як воно на пальці буде виглядати. От дивіться, отак, наприклад. Або отак. А може так. І з камеєю. От мені <laughs> з камеєю подобається найбільше. А як вам? Ну, а із старовинного от попався мені отакий дрескліп. Він такий от дуже гарний, якщо казати про стиль. От стиль ар-деко. З тією геометрією, з цими лініями. От все як потрібно.
Так, <laughs> він майже зовсім лисий. Втрати 99%. Ну, я кажу про вставки. Ну, може, 98%. Ви бачите, так? Отут три маленьких стрази залишилося. Все інші загублені. Ну, думала я думала, але все ж таки вирішила його взяти, бо дизайн дуже гарний. Стрази у мене є. Інша справа, що це така робота сидіти і кожного страз вставляти от в цю нишу з клеєм, клей сохне, ну, таке страз убігає кудись, тому що, знаєте, брати їх, ну, я не знаю, треба якийсь спеціальний інструмент, а так дуже важко. Пінцетом я роблю і не завжди можу донести його до <laughs> цієї точки. От такий зворотній бік має, ну, як дрес-кліпи. Ніякого маркування тут немає, тому сказати важко, де він зроблений. Може таке бути, що в Чехословаччині вони дуже багато виробляли саме такого типу, металева основа, стрази безкольорові під діаманти, можливо. Ну, але ж також може бути вироблено в Німеччині, наприклад. Але має свої 100 років. Це якийсь 20-й, може 30-ті роки. А ще попалася мені отака брошка. Ну, сказати, що вона мені сподобалася, так, тому що мені здалося, що робота дуже гарна. Ну, я кажу про те, як виконано профіль жінки. Дивіться, як волосся розвивається. Така, ну, видно, що робота в основі була дуже гарна. Я кажу про роботу медальєра, який готував от такий самий профіль. А потім, коли я подивилася на зворотній бік, я зрозуміла, що це монета. От така металева монета. І, читаючи тут, зрозуміла, що це Республіка Аргентина. Аргентинська це монета, з якої вирізали от таку прикрасу. Ну, це такий цілий напрямок в прикрасах існує. І іноді, може, ви бачили, от я бачила в Лісабоні, от сидить людина на вулиці, у неї різні монети, і він вирізає Ну, якісь підвіси, ну, брошки він не робить, тому що треба припаювати голку і таке інше. А от підвіс можна собі зробити. Мені подобаються такі речі. До того ж, я, придивившись, зрозуміла, що брошка ця досить старенька. По голці, яка виходить за периметр самої брошки. Тут такий гачок, оце кріплення. Старенька. Ну, але ж почала шукати і, справді кажучи, ну, відкрила кілька сторінок. Саме такої монети я не знайшла. І я почала шукати по фото і знайшла, що це кінець 19 сторіччя. Ну, подібна дуже була там, і було написано 90-ті роки 19 сторіччя. І вважаю, що зроблена вона з срібла. Тоді ще такі монети робили з гарних металів. Це вже в 20 сторіччі, в 20 сторіччі в кількох країнах виробляли монети з срібла. Ну, а зараз вже ви такого не побачите. В тих монетах, які виходять на нормальне вживання. Не кажу про пам'ятні якісь. Ну, загалом дуже гарна знахідка, я вважаю, і антикварна, і цікава за виконанням, дуже тонке. Бачите, як тут вирізблено ці завитки волосся. І в мене вже кілька прикрас, які зроблені з монет, старих монет. Цікаво. Ще хочу показати отакий підвіс, який я знайшла. Знову ж, дуже я ціную роботу того медальєра, який виконував основу для отаких підвісів. Ось бачите, тут пара левів. Він лев і львиця оця на другому плані. В якомусь вони натуральному оточенні. От бачите, тут якісь рослини. Дуже гарна, цікава, тонка робота. І здається, що це золото. Ну, от я вам кажу, така поверхня. Але це не золото, це позолота. Тому що тут можна побачити, трошки вона стерлася, і видно, що основа з білого металу. Ну, такі речі я ціную саме за роботу, а не тільки за матеріал. Матеріал для мене це вже <laughs> друге або третє. І це локет. Він розкривається. Розкрити його, щоправда, непросто. Ну, то й добре, що він так просто не розкривається. Я отак от підділа, і от бачите, отак він виглядає всередині.
Вважаю, що прикраса старенька, це антикваріат, тож, може, початок ХХ сторіччя, а може і друга половина 19-го. Тут сказати важко, стиля тут немає ніякого, все зроблено дуже натурально, як картинка така, тому сказати важко, якого він часу. І нарешті шедевр сьогодні, от така брошка. От вона, знаєте, як так виглядає. От багато прикрас, які я тримаю в руках, вони виглядають як золоті або як срібні. А отут це точно і не срібло, і не золото. Це метал такий, ну, бачите, між білим і жовтим. Так сказати, важко. Але от я розумію, тримаючи в руках, що це не золото і не срібло. Ну, добре, позолота чи покриття сріблом – ні. Це якийсь інший метал, це не латунь. Латунь виглядає по-іншому. Тож, я навіть не знаю, що сказати. Ні алюміній. Алюміній я теж так можу собі уявити. І, може, хтось скаже, що такого особливого в цій брошці. Ну, скажу вам, оця середина зроблено, видно, що це ручна робота, це не штамповка, не відливка, нічого. Але більш мені тут зацікавив зворотній бік. От дивіться, тут такий екранчик і там волосся. Я вже давно хотіла щось таку брошку, щоб саме отак от воно і було. От я вам кажу, у мене є брошки, в яких воно повинно бути, а отак, щоб воно було в первісному стані, оце вперше я <laughs> зустрічаю. І оце мені захотілося купити. До того ж, вона досить старенька. От дивіться, як тут закріплена голка велика, отакий тут гачок. Ніякого маркування тут немає. Ну, але ж мені здалося, що брошка дуже-дуже стара. Я вважаю, що це оце середина, друга половина 19 сторіччя. От за всім як виконана, така типова вікторіанська брошка. Може, я помиляюся, що вона англійська, мені так здається. Можливо, це якась інша країна. І якщо у вас є інформація, я буду дуже вдячна. Але ця брошка, мені здається, найцікавішою моєю знахідкою сьогодні. Наприкінці відео нагадую вам ті прикраси, що я показала вам сьогодні. І, як завжди, питаю, а що вам сподобалося найбільше? Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.